Огляд фронту на третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Покровський напрямок. Ворог обстрілює Удачне, Покровськ і проривається до Піщаного. На Торецькому напрямку ворог проривається поблизу Кримського, Дачного, Торецька та Диліївки. На Лиманському напрямку відбулися штурми поблизу Нове, Новомихайлівки, Ямполівки, Макіївки та в бік Катеринівки. На Куп'янському напрямку відбулися бойові зіткнення під Новосиновим і Загризовим. На Кураховському напрямку вчора відбулися бойові дії біля Константинополя, Бурлацького та Скудного. На Оріхівському напрямку вчора відбулись бойові зіткнення біля П'ятихаток, Нестерянки та Кам'янського. На Херсонському На, Херс... На Херсонському напрямку українські війська відбили один штурм російської армії. Також є е, биття дроном по Херсону. Українське П П О збила за ніч на третє березня дві тисячі двадцять п'ятого року сорок шість безпілотників типу «Шахед» над Україною. В Курській області українські війська відбили шістнадцять штурмів російської армії. І тепер до новин. Лондонський саміт щодо України відбувся вчора в Лондоні Великої Британії. На цьому все. Ставте лайки, підписуйтеся. Вечором буде нове відео.